Ми хочемо, ради чого ми тут зібралися. По-друге, в нашій агенді це театральне дійство, яке складається, по-перше, з створення міні-виставки, міні-фотовиставки найкращих музеїв світу, Афінського Акрополісу, Стоунхенджу, Римського Колізею і так далі, тому подібне. Це зразки, які ми хочемо, щоб були в одному ряді з нашою десятинкою. Тобто, щоб з нашою десятинкою поступили так же, як італійці поступають своєю гордістю Колізеєм, англійці зі своїм Стоунхенджем і так далі, і тому подібне. Всім, я думаю, все тут зрозуміло. А, значить, Аня Нароніна, а, оця тендітна дівчина, вона буде зараз координувати наклейку а, фотографій на паркан. Потім ми ці фотографії приберемо, оскільки ми там не вандали, не варяди. А, і далі у нас в плані такі. Значить, я пропоную всім бажаючим приєднатися до такого міні-прибирання а, території Десятинки. Якщо ви, а, якщо у вас був зріст чотири метри, ви могли б заглянути за цей паркан, за яким е, ховається великий сором. Значить, там зруйнувався павільйон, його тихцем прибрали, щоб люди не бачили. А, зараз дощі, сонце руйнує цей фундамент. Там зараз по всій території розкидане сміття. Ну, е, гірше, мабуть, вже нема куди. Е, і е, ми символічно приберемо е, частинку цієї території, отой дальній апендикс е, паркану, який приходить впритул до цієї тимчасової е, малоархітектурної форми, е, він вщерть заповнений сміттям і навіть вище. Тобто будь-який турист, який сюди приходить, він бачить, що там просто купа сміття і о, ура! Значить, е, і там, е, значить, всі бачать, що Десятинка – це просто величезний смітник. От. Тому, значить, цією звуковою, е, значить, під, підпомогою ми е, з Божою поміччю будемо прибирати цю територію. І я пропоную найбільш радикальним, найбільш радикальним е, людям Долучитися до нашої прикінцевої частини цієї акції, це просто піти під адміністрацію президента і принести туди шматочок цього сміття. Оскільки саме президент відповідальний за стан цієї національної святині, оскільки саме президент своїми указами безпосередньо розпоряджається долею е, даної території. І те все, що тут відбувається, е, це, в принципі, воля президента. Ми зі своєї сторони хочемо зробити це місце краще, і ми це зараз безпосередньо зробимо. Я хотів би за... запросити до мікрофону Олександра Бригінця, оскільки він є експертом в питанні, принаймні за своїм фахом, дотичний до питання збереження культурної спадщини. Олександр, я дуже вас прошу коротко і тезово сказати, чому, власне, музеєфікація краще, ніж все інше. Чому? Я прошу без провокацій. Ми мирні люди, ніяких тут конфліктів не має бути, ми тут лише прибираємо. Хлопці, сьогодні не той день. Давайте, давайте будемо, будемо виглядати і бути краще, ніж ті, хто тут смітить, хто тут заставляє своїми потворними вагончиками цю територію. Олександре.
Вітаю всіх, дякую, що ви сюди прийшли в цей дуже необхідний, дуже важливий день. Бачите, навіть там нас вітають дзвонами. Це дуже приємно, тому що е, люди, які розуміють, що вони зробили великий гріх, вони незаконно встановили свою е, споруду тут, вони е, вітають нас як людей, які прийшли захистити сюди справедливість. Е, хочу вам повідомити, що ми не повинні в ніякому разі вступати в конфлікт з е, представниками цієї споруди, оскільки це дія влади. Ми повинні сказати владі, що вона повинна прибрати споруду, яка стоїть тут незаконно. Наше завдання – вберегти десятинку. Якщо ми сьогодні, зібравшись, можемо допомогти владі згадати про те, що Десятинна церква – це не смітник, а Десятинна церква – це наша історія, наша культура, наша пам'ятка, то я сподіваюся, що влада нас почує. Бажаю вам всім успіху і ще раз дякую, що ви відкликнулись на заклик громадських організацій. Дякую.
Дякую, Олександре. А, значить так, а, ну тоді рухаємося по графіку. Значить, давайте, а, Аня десь тут була тільки що, да? Аня, Аня. Ось Аня, підходьте, будь ласка, допомагайте їй клеїти зараз е, нашу міні-фотовиставку. Це е, фотографії найкращих світових пам'яток, до яких, до речі, належить і наша десятинка, і я думаю, що вона е, отримує свій відповідний...